Хотілося б, щоб Віктор Федорович залишився, тому що ситуація, яка сьогодні у місті Черкаси, вона вийшла з-під контролю. Давайте, можливо, він зайде, тому що нам треба прийняти серйозне рішення, в тому числі про створення загонів самооборони, тому що те, що зараз відбувається в місті, це по-іншому, як просто громадянська війна, не назвати. Я вам розповім, коли я став вчора очевидцем.
Так, Толік, Анатолій, одну хвилиночку уваги. Я прошу, шановні мої колеги, якщо Білоусов вважає, що йому треба йти працювати, прошу наших протестувальників дозволити йому йти і не розтягувати його за руки і за ноги, так як вони роблять це з нашими дітьми. Вибачаюсь, Анатолій, продовжуйте.
Значить, шановні черкащани, я думаю, що після мого виступу ви приймете якесь відповідне рішення, тому що вчора я був свідком не просто як громадянин, а просто як депутат. І ті речі, які відбулися, вони обурили мене. І я думаю, ви приймете зараз рішення по тому. О 4 годині ночі я їхав з третьої лікарні. Біля обласної державної адміністрації я побачив, як ви знаєте, громадського діяча Бориса Бродовського. Ви знаєте всі його. Значить, я став, ми почали спілкуватися. Значить, за приміщення обласної державної адміністрації вискочили дві групи так званих тітушок. Це молоді люди з бітами, з коктейлем Молотова. Це ті самі люди, які вчора спровокували це. Вони підбігли до автомобіля в центрі Черкас. Вони кинули в нього коктейль Молотова, підпалили. Значить, працівники міліції їхали на зустріч на автомобілі 0157. Я вийшов як депутат їх спинять на центральну дорогу, щоб вони задіяли. Вони розвернулися, втікли. Це при очах працівників міліції. Працівники ГАІ в кількості 8 осіб, які були біля облдержадміністрації, завантажували автомобіль. Вони стояли, дивилися, вони пішли і пройшли біля них. Тобто ви розумієте, що відбулося? Вони разом сьогодні. Нам або потрібно створити зараз загони самооборони і патрулювати це місто. Я хотів би, щоб Білоусов повернувся сюди і прийняв рішення. Або він чоловік і вміє відповідати за свої вчинки. Сьогодні зараз у міській раді пожежні шланги розкотили. На що, надзвичайна ситуація? Сьогодні в міській раді Луганський Беркут. Сьогодні в міській раді невідомі особи в кількості 50 чоловік, це мені сказала керуючий справами. 50 чоловік невідомі особи, які ходять. А те, що відбулося вчора, я вважаю, це останній факт того, що спровокували. Євромайданівці приїхали сюди допомогти мирним шляхом, нормальним, цивілізованим. Вони сьогодні хотіли потрапити на сесію сюди і разом з нами приймати рішення про створення Народної ради. А ці тітушки, які вибігли за приміщення обласної адміністрації, почали цей безлад, В тому числі десь там ховалися, напевне, в приміщенні цьому. То я думаю, що сьогодні потрібно перевірити, хто ж там сьогодні знаходиться у приміщенні обласної комунальної власності, у державному приміщенні. Чи це злодії, злочинці з наколками, чи хто це? Ситуація, яка в Черкасах, вона занадто перейшла межу. Тільки що арештували керівника обласної організації «Свободи». Невідомо за що арештували. Люди в цивільному, його повезли в Соснівський районний
відділ міліції.
Відділ внутрішніх справ. Я думаю, що сьогодні арешти будуть відбуватися повністю. Завтра в Україні вирішальний день. Як ми сьогодні тут вирішимо в Черкасах, так фактично буде доля центральної країни. Тому що, на жаль, мені здається, що влада провокує і в Черкасах створює сценарій, як зробити по всій Україні. Я думаю, що вони тренуються на Черкасах. І вчора, коли ті три величезні автобуси з луганським «Беркутом», а можливо, то не «Беркут», а можливо, то бандити просто передіті у форму «Беркута», звіряче били журналістів. І коли другий журналіст прикривав собою тіло журналіста телеканалу «Інтерда», провладного телеканалу, і його били, били по голові. І коли я був тоді в лікарні, і працівники міліції у Придніпровці не пустили його навіть написати заяву. Люди добрі, то що відбувається сьогодні? Я звертаюся сьогодні до людей, які мають право законно носити вогнепальну зброю. Далі вже не можна. Сьогодні треба виходити на вулицю. Хто є законним тримачем вогнепальної зброї, тому що потрібно охоронятися. Я кажу, якби вчора в мене була зброя, я б стріляв би, не задумуючись, що відбулося. Тому що те, що відбувалося вчора, це, на жаль, уже межа. Межа переходу громадянського суспільства до силового протистояння. Я думаю, що ми разом з вами повинні тут створити Народну раду міста Черкаси, разом прийняти всі звернення до злочинного сьогодні уряду і злочинної адміністрації президента і злочинної влади, яка керує країною, і створити тут орган самоорганізації населення, який легітимно перебере владу в місті Черкаси. Слава Україні!